Сьогодні сталася надзвичайна подія в житловому будинку. Тобто відбувся вибух. Приїдуть слідчі оперативні служби, які виявлять, від чого це вибух відбувся. Але під час цього вибуху одна загибла людина поки що, троє врятованих, одна дитина і двоє дорослих. Зараз будуть проводитися роботи по підніманню будівельних конструкцій, які впали з четвертого поверха по другий, щоб подивитися або врятувати тих людей, які могли залишатися там. Державна служба надзвичайних ситуацій, з державної служби прибули психологи в кількості чотирьох осіб, які проводять роботу з населенням, яке проживало в цьому будинку. Також зараз поставили пункт обігріву від Державної служби надзвичайних ситуацій для того, щоб те населення і працівники, які знаходяться тут від різних служб, могло в нічний час обігрітися при рятуванні людей.
На цей час відомо про трьох постраждалих. Значить, вони госпіталізовані. Двоє відмовились від стаціонарного лікування. Дитина знаходиться в важкому стані, надається медична допомога. Щодо постраждалих осіб, які проживали в цьому будинку, зараз вирішується питання щодо забезпечення місця тимчасового проживання, забезпечення всім необхідним, і в тому числі продуктами харчування, і трансфером автобусом для перевезення до місця проживання тимчасово.